Бажаю доброго. Разом з нами завжди актуально та чесно, поточна інформація, новини і все, що стосується військових дій. Тож, добрі новини. Минув рік з початку Курської операції, яка дала нам можливість відтягнути війська окупанта на свою територію з Донеччини і таким чином запобігти наступам на певних ділянках Донецького фронту. Ця операція є успіхом нашої розвідки та взагалі війська, тому що, незважаючи на деякі вислови диванних експертів, вона була дуже важливою. І результати цієї операції кажуть самі за себе. Тож в результаті Курської операції Рашка втратила 77 тисяч своїх вояків, було знищено або пошкоджено 7236 одиниць техніки. Таким чином, відкриття нового фронту дало можливість запобігти наступів на інших ділянках на сході нашої країни. В своїх коментах я завжди кажу про важливість технологій в сучасній війні, і зараз гарна новина від очільника Міністерства оборони. На всіх рівнях сил оборони впроваджується нова інформаційна система «Дельта». Це бойова екосистема, яка дозволяє бачити поле бою в реальному часі, планувати операції, відстежувати логістику та без затримки передавати необхідну інформацію. Одною з головних переваг цієї системи є те, що вона може працювати не тільки на комп'ютері або планшеті, а й на звичайному телефоні. Як бачить майбутнє БПЛА Сергій Флеш? Його слова: майбутнє БПЛА – це досвідчені унікальні пілоти, що сидять десь у тиловому місці, а наземні роботи будуть підвозити дрони замість людей до лінії фронту. Над цими технологіями працюють українські фахівці і все роблять для того, щоб це було широкомасштабно запроваджено в силах оборони України. Такий досвід ми вже маємо. Продовжив надалі порушувати логістику нашого ворога. 7 серпня було уражено мости в глибині Брянської та Білгородської областей. Дуже важливі та ефективні спецоперації від нашого ГУРу. Після того, як було вражено частину ППО в Криму, Ми змогли вразити і катер, десантний катер проєкту 02510 БК-16 та РЛС окупанта «Небо СВУ», «Подльот К1» та РЛС 90Л6Е. Бажаємо успіх нашому ГУРу. На протязі більше останнього тижня добрі українські дрони атакують майже кожну ніч НПЗ на Росії. І є своєрідний рекорд. Було вражено НПЗ в Республіці Комі на відстані більш ніж 2000 кілометрів. Це говорить про те, що ми прогресуємо і скоро не буде військових об'єктів, до яких не долітали б українські добрі дрони. Важлива новина і щодо мобілізації. З 1 вересня всі працівники ТЦК та СП, які проводять перевірки та виписують повістки, мають мати з собою бодікамеру. Це забезпечить законність їх дій і буде дуже важливо для того, щоб наш народ український заспокоївся, що все відбувається за законом. Вже забезпечено більше 80% від необхідної кількості камер. Процес йде, тож маємо надію, що 1 вересня якісно зміниться правила мобілізації. І всі заспокояться. Ну і застереження. І знову маємо ІПСО, як завжди. На цей раз це фейковий лист до президента України від ніби тих військовополонених українських вояків, яких чомусь викреслили з списків на обмін. Зрозуміло, що цього не може бути, і наша влада дбає про кожного українця, який знаходиться в полоні. І підтвердженням, найкращим підтвердженням цього є ті обміни, які відбуваються. Наприклад, і вчора повернулось 84 полонених, із них багато цивільних. Серед них є захисники Маріуполя, самому молодшому 26, найстаршому 74 роки. Були ті, хто знаходився у полоні з 17-19 років. Це жах. Просто в голові не вкладається те, що ці люди пережили. Але держава пам'ятає за них, турбується і повертає. І так буде завжди. Бережіться від ІПСО ворога. У зв'язку з деяким тактичним успіхом на Покровському напрямку було вирішено почати примусову евакуацію з Дружківки та прилеглих населених пунктів. Це робиться не тільки для того, щоб люди знаходились в небезпеці, це робиться для того, щоб українські захисники мали можливість більше і надійніше захищати ці території, вступаючи в бій з окупантом. На Сумському напрямку робиться все можливе для того, щоб не допустити подальшого просування російського агресора, але треба підготуватись навіть до кругової оборони міста, що зараз активно робиться, тому що якщо ми готові до цього, значить ми зможемо встояти і зможемо захистити обласний центр України. Залишається небезпека висадки російського десанту в корабельному районі Херсона. Ми пам'ятаємо, що перша така спроба російського агресора була успішно відбита, і десант навіть не дійшов живим до берега. Всі катери потонули, і десант було знищено. Але ж розуміємо, що такі намагання ще можуть бути, і повірте, що сили оборони України до цього готові. На Покровському напрямку ситуація стабілізована, точаться бої, і наші захисники борються з ДРГ противника. Дуже приємно, що за роботу взявся перший корпус Національної гвардії України під керівництвом героїчної, можна сказати, легендарної людини Редіса Прокопенко. Щодо прориву на Покровському напрямку, з погляду більшості наших військових скажу. По-перше, очікувано, хоча залишалось невідомо, де саме може бути цей прорив і коли це відбудеться. По-друге, нічого жахливого не відбулося. Ситуація контрольована, окупанта нищимо, і за останні 2 доби Азов знищив вже більше, ніж половину батальйона живої сили противника. Ну і на кінець, дуже важливе і дуже очікуване, що принесе нам зустріч лідерів США та Росії на Алясці, коли закінчиться війна. Повірте, що військові, напевно, найбільше хочуть, щоб війна закінчилася. Ми дуже добре знаємо ціну і перемог, і поразок. Зараз бачимо багато піару, та різних балачок, але в своїй більшості, зважаючи на загострення поточної ситуації з боку агресора, немає ніяких передумов або якихось чинників, які б свідчили про хоч якесь прагнення до миру з боку Росії. Моя особиста думка така ж. Звертаю вашу увагу на тому, що весь ВПК Росії налаштований на нарощування обертів по виробництву та розробці зброї та військової техніки. Зважаючи на це, мир для агресора став би причиною практично повного руйнування економіки держави. Це неможливо собі уявити, тому що це для Російської Федерації було б як суїцид. Але політична гра, яку веде Путін, має певний сенс. Додаткові санкції тиску на економію РФ не приміняються. Ті, які мають дію на паузі, частково послабляються. Ціна нафти не падає, а значить, є гроші в бюджеті для того, щоб нарощувати військові оберти. Партнери України кожного разу, коли починаються якісь перемовини, на паузі тримають військову допомогу. Громадяни України перестають донатити та допомагати силам оборони України. Тому окупант явно у виграші від кожних цих бла-бла-бла. Це все грає на руку окупанта. А коли закінчиться війна? Тоді, коли всі, хто можуть, стануть до лав Сил оборони України. А всі громадяни України почнуть донатити, як це було в 22-му та 23-му році, роблячи все для того, щоб Сили оборони України мали спроможність дати відсіч ворогу. Тож, шановні пане та панове, козаки та козачки, пам'ятайте, що тільки разом ми непереможні. Лайкайте, підписуйтесь, і ви завжди будете в курсі актуальних новин. Бажаю доброго.